Всім привіт! Рада вас тут бачити. І сьогодні в нас фінальне відео з естетикою русалки. Будемо робити просто в'язані мушлі. І я вирішила зробити ці мушлі у вигляді патчів, таких невеличких. Ну як, напевно, середніх, а не невеличких. А разом з тим, звідки ідея? Я думаю, ви бачили такі сумки, мушлі, в'язані з трикотажної пряжі. Я довго думала, чи потрібна мені така сумка. Насправді, ні, не потрібна, бо я її в цьому сезоні не встигну поносити стільки, скільки б я хотіла. Ну, до прикладу, я б її зв'язала, взяла її з собою на море, поносила б її там тільки на вечір приблизно тиждень. Далі вона б в мене лежала просто як одна з сумок моєї колекції. Разом з тим, мода на цю сумку вийде, потім її, ну, дуже нікуди не візьмеш з собою, не вдягнеш. Тому в'язати сумку я не бачу резону саме в моєму випадку. Але ж, які гарні ті мушлі в'язані. Я подумала, а чому б не зробити такі патчі на заколку? А потім, коли вже зробила, я подумала, що їх можна використати не тільки як патчі на заколку, а взагалі їх можна використати як патчі. Єдине, що треба гарненько продумати, яким саме чином їх кріпити. Тож, я вам пропоную відео по тому, як зв'язати два види мушель. Єдине, що не з трикотажної пряжі, а з такої тоненької бавовняної. І ще одна ідея – використати їх як патчі, які можна застосувати і в моєму випадку на заколці, можна, напевно, носити як перстень на руці, ну або ж можна прикріпити до тої самої спідниці сітки. І ще щас подумала, що, напевно, їх можна ще прикріпити і на взуття. Єдине, що треба подумати, як то зробити. Добре, йдемо в'язати мушлі. Починаю я в'язання з спіральної ракушки. Початок там досить простий, потрібно зв'язати повітряні петлі 6 штук, їх з'єднати в кілечко і потім зробити 6 стовпчиків з накидом. А далі починається найцікавіше. Я думала, що це не складно зв'язати таку мушлю. Але виявилося, що так думати не треба. Бо все ж таки в цієї мушлі є певний візерунок, якого варто дотримуватися, і в'язати такими секціями. Приклад того, як я в'язала, Саме секції я прикріплю трошки далі. Просто те, що хотіла вам сказати, що не так воно просто в'яжеться, як виглядає на перший погляд. Разом з тим і нічого складного, коли ти маєш оцей візерунок, про який я кажу, який прикріплю трошки далі. А тепер час для маленьких підказок. Так виглядає схема секцій, по яких необхідно додавати стовпчики і в'язати оцю ось таку кручену мушлю. Друга мушля – це буде саме та мушля, яка йде у вигляді сумки. Для неї потрібно нам зв'язати два таких кружечки і потім ці кружечки з'єднувати між собою. Тут вже простіше, тут схема мені не була потрібна. Разом з тим також рухаємося по тому самому візерунку. Один напівстовпчик, далі стовпчики без накида і завершуємо ряд також напівстовпчиком. Мушлі я зв'язала, але мені в них не вистачає якоїсь оздоби. І я вирішила додати трохи перламутру. А для цього буду використовувати звичайний бісер. Мені подобається, як вийшло, коли я додала бісер. Мені здається, форми самої мушлі стали більш виразними. Тож на іншій зроблю подібно. І залишився фінальний крок. Це необхідно зробити з моїх мушель патчі. Я вирішила, що буду їх кріпити на заколку, тому з самою системою тримання не заморочуюся, просто прикріплю такі гумки невеличкі, які будуть триматися на резинці. Хоча тут варто продумати більш детальну систему кріплення. Але наразі у мене трошки немає на це часу, тому показую вам найпростіший спосіб, який потім можна буде відкоригувати, бо гумку просто розрізав, зняв і в тебе ціленькі мушлі.
А так виглядають мої патчі вже на заколці. Ну і далі зроблю таке імпровізоване дефіле, а швидше покажу, як в реальному житті виглядала та заколка.